Мої вітання, колеги. Заключним етапом після посадки часнику є внесення ґрунтового гербіциду. Це для тих, хто саме використовує гербіцидний захист, хто не хоче полоти, будь ласка, користуйтесь. Стомп триста тридцять. Значить, осіннє внесення є обов'язковим, так як є частиною технології. Це працює, вмовляти нікого не буду, але хто бажає перевірити або хто вже довірився, тобто вже цим користується не перший сезон. Значить, щодо внесення, декілька основних моментів. Треба внести до появи проростання бур'яна. Буває, коли садиш там на початку жовтня, то вже в кінці жовтня, на початку листопада починають проростати бур'яни, то вносити треба до появи. Тобто зразу після посадки, поки сира земелька, або не пізніше десятого дня після посадки. Основна умова – це внесення по сирій землі. Тобто, якщо ви садите, наприклад, в пісок, то треба дочекатись дощу і потім внести. Це так само і весною. Значить, весною вносимо другий раз після закриття вологи, не спішимо. Якщо з осені давали, то не спішимо. Закриваємо вологу, дехто там декілька разів пружинною бороною проїжджає, а потім уже в квітні, в кінці квітня вносить стомп. Тобто по сходах часнику стомп вносити можна, але він до сходів бур'яна, бо діє саме на стадії проростання бур'яна і його нищить. Бур'ян, який вже вкорінився і проріс, вже він не візьме. Щодо норм. Значить, на е, шість літрів на гектар, це якщо ви вносите тракторним оприскувачем, норма виливу води тут ну, максимальна триста п'ятдесят, є можливість чотириста літрів на гектар. Щодо ранцевих оприскувачів, якщо ви використовуєте, то на десять літрів ми даємо сто тридцять мілілітрів по максимуму. Якщо у вас дуже бідна земля, там пагорб якийсь, взагалі нема перегною, пісок, то можна сто мілілітрів. Ну, а якщо земля нормальна, то сто тридцять сміло лийте. І цих десяти літрів дивіться, щоб у вас було до двох соток. Тобто, якщо ви пройшли і бачите, що у вас там три сотки, то треба або зменшувати норму, ну, тобто коригувати, да, водою або кількістю препарата. Тобто форсунка, щоб не було дві, бо дві дуже швидко вилітає. Звичайна форсунка на одну на один отвір. Тоді воно вноситься рівномірно, і саме основний такий момент – вносити треба дуже повільно і ретельно. Тобто порівнюється, наприклад, внесення ґрунтових гербіцидів з побілкою стіни. Тобто там, де ви пропускаєте, там буде у вас рости бур'ян. Там, де ви нанесли, там бур'яна не буде. Ось такі основні моменти щодо внесення ґрунтових гербіцидів. Будуть питання, звертайтесь, є препарат на розлив. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.